Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочати його хочу з нашої прекрасної клумби. Дивіться, як тут багато таких гарних квіточок.
Еще укропчик.
Окропчик. Ні, то якась теж квіточка, але ми ще не знаємо. Це я насіяла таку як польова суміш для сонячного місця, а також ось ці високі, це цинії.
Это укропчик. Ой, муха.
Так, нічого страшного. От, дуже вони так виросли, просто рази, я не знаю, в 3, в 4. Я вже взагалі не сподівалася, що щось з них буде, бо їх там і поїло щось.
Выросли. There are so many of them.
Але, як бачите, дуже гарно виглядає. І вони абсолютно різні, бачите?
Да, еще чорнобривці.
Десь більші, десь менші. І чорнобривці, і там ще якісь он біленькі. Тут он теж якісь. Дуже гарно. Мені подобається так багато цих рожевих. Клас. Ну що, пішли?
Oh, this is my favorite flower.
<laughs> Так. Та, мені теж вона найбільше подобається. Просто така краса в нас тут.
Yeah, and I like this small flower that open.
Але це однорічки, тому вони, я думаю, що на наступний рік їх вже не буде.
And I want to watch how it grows.
Але подивимось.
This flower can grow, and I can watch.
Угу, так. Не знаю, чого вони такі маленькі деякі, але, напевно, так має бути.
Oh, and another is orange.
Так. А там у нас, якщо бачите, під кришею горобці звили собі гніздо. І там чирікають цілий день.
Гніздо.
А, повилітали. Усім привіт! Ми вже приїхали на маркет. Сьогодні у нас така чудова погода, і я вже розклалась. Вирішила і свої книжки також взяти, але основний посил – це полімерна глина та різні прикраси. Є ось такі брелочки вже до осені. Це такі трошки на шиї деякі набори, сережки, дуже мені подобається. На синю палатку, тому воно трошки віддає як синім відтінком, але, думаю, зрозуміло. І ось ці кружечки. Покажу вам зараз більш детально. Тут в мене є ось такі картини з мозаїкою. Далі ось ці брелочки дуже гарні у вигляді гарбузів. Тут є декілька набір, підвіска, ще така до школи. Ось це мені дуже подобається. Зараз вам десь ось так краще покажу, бачите? І pretzels, і ось ці різні квадратні, круглі. Полунички всі дуже, всі звертають увагу на них зараз. Тут мої найулюбленіші це, звичайно, ось цей гарбузовий пиріг. Дивіться, як він гарно виглядає. Просто така милота.
Тут у нас ось такі браслети різні, і в американському стилі, і, ну, в різних абсолютно. Це така на ялинку прикраса. Бачите, дуже гарно переливається на сонці. Тут ще ось такі браслети до Дня вчителя. І тут різні взагалі все підряд. І ось такі у мене є чашки. You are the best. Це також до дня, ну, не до Дня вчителя, а на початок навчального року. Ось ця кружечка дуже приймає багато компліментів сьогодні. Це в нас USA. І ця просто така з зірочками. Також є в мене ось такі ободочок. Бачите? Ось так. Звичайно, з досвідом розумію, що багато чого треба ще доробляти. І в плані, як виглядає все це, бо зараз це просто ось такий стіл. Сьогодні я вирішила взяти цю скатертину, виглядає якось більш затишно. Але для брелочків, для сережок мають бути такі спеціальні, ну, якісь штучки, стелажі чи як, де можна підвішувати їх. Тобто, коли вони так лежать в упаковці, вони не дуже так привертають увагу, якби вони десь тут так були розміщені і їх можна було потрогати. Але, ну, все згодом. Для початку, я вважаю, дуже непогано. Напишіть, як вам. Мій асортимент. Зробила, до речі, ось такі ще рамочки. Теж дуже так мило виглядає на столі. Це QR-код для мого інстаграму, а це те, що я приймаю оплату кеш або це такий додаток. Ну, в кого нема кешу, бо тут не у всіх, хто ходить на маркет, є з собою кеш, тому це дуже зручно. І також взяла ще залишки своїх книжок, так, з краєчку їх поклала. Це все, що лишилось, і хочу їх теж вже допродавати. Ось так. Там Деві з Захаром бігають по тіньочку, бо йому нудно трошки вже. Зараз ми з Деві від'їдемо на деякий час по справам, Захар лишиться тут. Тож, сьогодні ми на маркеті. Покажу вам, як я сьогодні виглядаю. На мені ось таке гарне намисто, браслет. Якось так. В Деві зараз буде щось по типу перекусу, і я йому продовжую пропонувати цю тарілочку. Вона просто, я не можу натішитись, яка вона чудова. От, і сьогодні в нього На перекус буде йогурт, такий от ягідний, а, це полуничний. Він це любить. З новенького, те, що він зазвичай не їсть, це виноград, сир і полуницю. В принципі, курагу він любить, ну, печиво, блубері так, до речі, теж. А от, ну, тобто, не прям, щоб він там підбігав і казав: "Мама, дай мені блубері, я хочу поїсти". Ні, але він нормально, в принципі, їх сприймає. А от виноград і полуницю він не дуже любить. Сир теж, він так, якщо йому пропоную бутерброд з сиром, він не їсть. А це в таких моцарелла у таких паличках я просто порізала там, трошки там, трошки там. І на фініші його буде чекати два ось таких ведмедика желейних. Це його вітамінки щоденні, тому ось така тарілочка. Вирішила сьогодні зайнятися консервуванням огірків. Нам тут презентували трошки, і в мене ще були ті, що я збираю потрохи з нашого одного кущика, але ми їх так мало їмо, тільки 9, по суті. Тому вирішила закрити те, що є. Три баночки до того я вже закрила з кетчупом чилі. А це роблю таким класичним способом, але єдине, що в мене немає зонтиків кропу, я знаю, що їх треба класти, тож я їх замінила насінням кропу, бачите. Слава Богу, хоч це в нас продається, бо це просто. <laughs> Хоч в мене і росте кріп, але я його пересіювала другий раз, він ще маленький, звісно, ніяких зонтиків ще немає. От, тож я просто, може, до речі, напишу вам рецепт під відео, як я роблю, але тут швиденько розкажу, нема чого показувати особливо. Склала, простерилізувала спочатку банки, замочила до цього ще огірки трошки, вони там в мене постояли в холодній воді. В стерилізовані банки наклала огірки, залила кропом і так лишила на хвилин 10 їх стояти в окропі. Потім злила його, в мене вийшло чітко 2 літри води. І в мене 2 літри вийшло цієї якби води, яку я злила в кастрюлю. До неї я додала 480 мл оцету 5%, бо тут в Америці немає 9%, його треба купувати там в спеціальних магазинах європейських, скажімо так. І в мене якраз було трошки 5, тому я взагалі шикарно. А взагалі, якщо у вас немає 5%, можете перерахувати, чат вам GPT в допомогу, на 9%.
От, тож, 480 мл оцету, 100 грамів цукру, 120 грамів солі і все. Це треба закип'ятити і залити. А в банки я насипала один листочок лавровий, потім по одному зубчику часнику, 5 горошин чорного перцю, 3-4 духмяного і ще додала пів чайної ложки насіння кропу і ще з гіркою, ну тобто трошки більше. Бо для того, щоб вони були прям гарно промариновані, треба додавати чайну ложку, але я зробила так, десь 75% від того, що треба. І зараз буду заливати вже маринадом.
Shark. Can you take that?
Ну і ось така краса в нас виходить. Я вже їх закрила, треба перевернути, накрити чимось тепленьким і дати їм охолонути. Зазвичай я їх лишаю на день. Дуже прикольно виглядає ось це насіння. Ніколи раніше не робила. Якось в тому році у мене були ці зонтики, але, ну, як каже ChatGPT, в принципі, має бути добре. Якщо у вас немає цих зонтиків, це не критично взагалі, наскільки я зрозуміла, вони, ну, якусь вирішальну роль <laughs> не грають в консервації, але, звичайно, з ними трошки краще. Тож я роздобула <laughs> ці насіння кропу і зробила цього року з ним. Запишу собі рецепт обов'язково, якщо все вийде, бо я роблю перший раз за цим саме рецептом. Якщо все буде смачно, все буде прекрасно, то обов'язково вже перепишу його в свою основну рецептну книгу. Приїхала зараз Деві в Dollar Tree. Я вже взяла таку штучку, нам треба на декор. Це я вже продумую, як ми будемо прикрашати кімнату до першого навчального дня <laughs> Back to school. І зараз в мене є деякі ідеї, і от шукаю те, що треба зараз в Dollar Tree. Також Давідику хочу знайти прописи, щоб він прописував літери, бо якось все літо ми підзабили на це, м'яко кажучи. Тож зараз щось знайдемо, щоб він <laughs> за тиждень до школи трошки згадав. Отже, що ми вибрали? Так, у нас тут наповнювач для пакетів, ось таких подарункових нам треба. Ось такі книжки прописи.
Я не такую
Тут різні завдання на літери.
Киви.
Ось така книжечка ще на букви, приблизно те саме. Ось такий зошит багаторазовий, пиши, стирай. Тут про цифри. Також хочу ще взяти таку штучку в машину, бо в нас вже закінчилась. А це хочу повісити нам на взуття, щоб там гарно пахло, тому беремо дві. Що ви думаєте, ми тільки приїхали додому, Деві повечеряв, і поки я мила посуд, він же зробив всю цю книжку, уявляєте? Подивіться. Ось так. Зараз так він пише. В принципі, не набагато гірше, ніж було, але трошки, ну, видно, що він не працював 2 місяці. От, всі завдання, повністю все зробив, все правильно. Ну, в деяких місцях треба ще там дописати, але загалом, дивіться. Тут ще треба 5-6 дописати, завтра він це доробить. Але я просто в шоці. Я думала, що він там пару сторінок зробить, а він <laughs> зробив усе.
Все.
Бачите? Просто клас. І плюс цієї книжки в тому, що є ось такий маркер «Пиши, стирай», і ви можете просто взяти, стерти все це.
Не все.
Я не буду все, я показала на одному. От, і зробити хоч кожного дня можна практикуватись. Дуже класно. Він зробив букви, бачите, що було на початку. Тут вже покраще. Тож треба просто практика. От, ми зробили дві сторіночки, тут завдання на букву A, тут треба розфарбувати щось на букву A. І кожного дня ми вирішили, що будемо робити по дві сторінки. Дві сторінки зранку і дві сторінки ввечері. І тоді ми швиденько... От бачиш, Деві, коли ти сильно натискаєш на фломастер, от потім так трапляється. Мабуть, треба розмальовувати не фломастерами, а крайонцями. Ось так. Тут всюди різні завдання. Цікаво. Можна відривати, але ми не будемо це робити. От, так що будемо займатися активно. Стою, значить, смажу котлети. Дуже давно такі не робила, щось навіть не знаю, скучила за ними. І вже такі гарні вийшли, все. Я додала туди, в мене був фарш з індички, додала одне яйце, там сіль, перець, сушений чесник я кладу. Також забула про хліб, але згадала і поклала такі панірувальні сухарі. Дуже часто так використовую. Не треба нічого замочувати, додаєте фарш, буквально 5 хвилин, поки ви там, ну, замішуєте, якби буквально через 5 хвилин ці панірувальні сухарі вже розмокають трошки і стають м'якими. Тож чудова альтернатива свіжому хлібу. Звичайно, з хлібом, там, якщо це ще й батон, от, це взагалі супер, але, ну, якби, У нас тут таких молочних батонів немає, тому я вийшла з ситуації, додала сухарі. Але не про це. Вже посмажила, все окей, дістаю, думаю, ну спробую. Пробую, смачні, взагалі супер соковиті, але думаю, чогось, щось я забула покласти. І що ви думаєте? Я забула покласти цибулю. <laughs> Уявляєте? Я не знаю, як так. Щось я навіть в мене думки такої не промайнуло, але навіть без цибулі, може через те, що там чесничку я багато дала, то може через це, і воно дуже вийшло смачно. І я думала, що з індички буде якось так не дуже соковито, але все чудово просмажилось, пропеклось, бо я спочатку на одній стороні, потім накриваю кришкою на другій, потім ще трошки обсмажу, щоб така от апетитна скоринка була. Ну, загалом все вийшло прекрасно, навіть без цибулі, уявляєте? До речі, не пам'ятаю, чи показувала вам, чи ні. Закрила три баночки ось таких огірочків. Ці в мене десь літрові, а це десь тут показано, не знаю, скільки тут. Тут капи 200, 300, ну десь 400 грамів, я думаю, такі от баночки ще. Це в мене були домашні, які в нас тут ростуть. Але, ну, я, знаєте, так час від часу їх збираю, бо в нас один єдиний кущик, там не дуже багато прям зараз можна зібрати, тому я так по два, по три за день збираю, кладу в холодильник, вони там декілька днів лежать, можуть і до тижня лежати, їм взагалі нічого. Або навіть кладу в холодну воду в холодильник, тоді вони взагалі довго зберігаються. Тож, в мене там вже були трошки, думаю, закрию, щоб не пропали. Але ж не буду все це починати заради однієї там баночки. І я вже докупила ще ось ці такі, знаєте, довгі. Чи в нас був один такий, який переріс, не знаю. Ну, загалом докупила ще, мені здається, парочку. Ось таких, ті, що на салати зазвичай йдуть. І порізала їх такими кружельцями. Тут гарно видно, бачите. І закрила. Це у мене в кетчупі чилі. Того року робила по іншому рецепту, просто такі, знаєте, звичайні консервовані огірочки. А зараз вирішила зробити так. І бачите, тут насіння купила таке спеціальне кропу, чорний духмяний перець, що там ще було? Лавровий лист, часник, ну і маринад там, звичайно, була вода, кетчуп чилі, Сіль, цукор і оцет. Все. Ось так закривається і все прекрасно. Так що у нас дуже багато свіжих овочів. Ну, вони, в принципі, у нас цілий рік є, але влітку, звичайно, вони смачніші, тим паче ті, які в нас ростуть. Ми зараз взагалі ж нічого не купуємо в плані помідорів, у нас дуже багато. І перці нарешті дозріли вже. Вони якби були вже давно, але саме от декілька днів, як вони пожовтіли. Тож, думаю, вже скоро теж їх будемо збирати. Так що ось такі справи. А це смакота піде вже на зиму.